Всім привіт! Ви на каналі Як зробити що завгодно, з вами Поліна. І сьогодні я вам покажу, як зробити такий великодній кошик на це свято. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, аркуш картону, гумка, циркуль, лінійка та олівець. Розміри паперу та картону у всіх будуть різні. Я теж взяла різні. Аркуш паперу А чотири, картон трішки менше, але залишки все одно залишаться. В мене буде корзинка п'ять сантиметрів знизу, тому я беру на циркулі два з половиною сантиметри. І так, беремо наш картон, знаходимо центр, я вже знайшла, ставимо циркуль і обережно малюємо. Якщо виходить щось нерівно, ми можемо все виправити або зробити ще одне. Тепер знову беремо циркуль і відміряємо вже відстань, яка буде в два рази більше, ніж наше саме коло. Я повинна була брати десять сантиметрів, але я взяла дев'ять, так як я хочу, щоб корзинка була все ж таки трішки менша. Ось отака в нас виходить відстань. Креслимо коло. І так, коли ми вже накреслили друге наше коло, ми його вирізаємо. Коли ми вже вирізали наше коло, ми відміряємо лінійкою його. У мене вийшло майже вісімнадцять сантиметрів. І проводимо лінії, але так, щоб лінія йшла не від точки, а від кола. Так робимо лінії стільки, скільки вам захочеться. Я зробила всього вісім смужечок, а тепер ми вирізаємо тільки по цим лініям. Коли ми це вже зробили, ми контуром лінійки, не гострим бажано, проходимо по колу, так, щоб воно не розрізалось, а просто було трішечки притиснуто, щоб ми могли потім зігнути е, у ці лінії.
Коли ми це вже зробили, ми згинаємо всі наші лінії по цьому контуру. Треба зробити так, щоб всі лінії були такими зручними, щоб з іншої сторони вони теж прогинались. Прогинаємо з іншої сторони. В мене це все вийшло, тому всі лінії виходять дуже обережно. Далі, коли ми це вже зробили, ми беремо і всі при всі лінії отак згортаємо в коло. Просто щоб вони тримали форму трішки. От, в нас коло стало випуклим. І тоді ми з ліній контуру, ось вони, робимо лінії вверх рівні, а потім їх відрізаємо так, щоб у нас корзинка вийшла без зайвих вугликів. Зайві трикутнички, які в нас залишили, ми можемо не викидати, тому що потім вони згодяться нам на декор. Повертаємось до нашої частинки, яка вже стала зірочкою, і перевіряємо, чи правильно згибаються всі штучки. Повинно бути отак. В мене все вийшло, і тому ми продовжуємо. Якщо вони раптом стали іншого розміру, це нічого страшного, але якщо вам це не подобається, можете їх трішечки порізати. Але це не обов'язково. Так як у нас ширина середньої смужечки один з половиною сантиметр, то ми його відміряємо на папері і робимо довгу смужку. Я їх зробила чотири, тому що приблизно по одному з половиною сантиметру вміщається отут. Далі ми це все вирізаємо. Коли ми вирізали смужки, ми беремо картон і одну з них вимірюємо так, щоб діаметр був п'ять сантиметрів. Це приблизно так. Далі ми склеюємо смужечку так, щоб це дійсно було п'ять сантиметрів діаметр, але робимо трішечки більше, так, щоб у нас влізли ці смужечки в неї. Коли ми це зробили, ми робимо так же само з останніми нашими смужками. Бажано, щоб всі кружечки були однаковими. І так, беремо перший кружечок та картонку. Беремо в картонці всі лінії через одну.
У мене їх чотири, так як ліній вісім. Далі надягаємо зверху наше коло. Виходить отака картина. Далі беремо ще один такий кружечок, але надягаємо інші лінії, окрім цих. Тобто, якщо в мене оця вже надягнена, ми надягаємо оцю, а не оцю. Якщо вам здається, що воно стирчить, можете приклеїти контури. Далі, якщо ви вже доробили, то ми просто підгибаємо всі лінії. Коли ви все підігнули, те, що всередині, можна приклеїти. Коли ми це зробили, за бажанням ми її розфарбовуємо і обов'язково наше. І от наш кошик готовий. І ось як в нас вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок та пишіть в коментарі, чи вийшло у вас зробити таку штуку.